Sebto презентує.
Понеділок, третє листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ранкове допіо, випуск триста шістдесят вісім. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Справжня драма розгорнулася у четвер в Нідерландах, коли з'являлася інформація про результати дострокових парламентських виборів, що відбулися напередодні у середу. Боротьба між партією «Демократи шістдесят шість» та партією «Свободи» була настільки щільною, що лідерство кілька разів переходило від однієї до іншої. Згодом, коли надійшли попередні результати з Амстердама, стало ясно, що все ж «Демократи шістдесят шість» на п'ятнадцять тисяч голосів випереджають найближчих переслідувачів. У розрізі місць у парламенті ця різниця незначна, і попереду в Нідерландах, ймовірно, дуже непростий процес формування коаліції. Але результати виборів цікаві. Про них ми сьогодні поговоримо. Доброго ранку! Мене звати Дарина Заржицька, я авторка подкасту «Ранкове допіо», і сьогодні ми разом з командою Sebto media, окрім виборів у Нідерландах, готуємося розповісти тобі також про зустріч Трампа та Сі Цзіньпіна та рейди поліції у Ріо. Поїхали! Отже, вибори у Нідерландах. Для початку коротке нагадування, що планово склад парламенту мали би оновити у дві тисячі двадцять восьмому році, але влітку через розбіжності щодо політики про надання притулку із коаліції вийшла партія «Свободи», тож це призвело до дострокових виборів. Як ми вже сказали з самого початку, результати дуже щільні. Демократи шістдесят шість отримали шістнадцять кома дев'ять відсотка голосів, партія «Свободи» – шістнадцять кома вісім відсотка. Консервативно-ліберальна Народна партія за свободу і демократію розташувалася на третьому місці із відставанням у два з половиною відсотка. Далі лівоцентристський альянс «Зелені партія праці» та Християнсько-демократична партія. Що цікаво, протягом майже всієї передвиборчої кампанії у рейтингах лідирував Геерт Вілдерс зі своєю партією «Свободи», а демократам шістдесят шість прогнозували лише дванадцять місць у парламенті. Зрештою, обидві політичні сили через невелику різницю у результатах отримають по двадцять шість мандатів, але оскільки демократи шістдесят шість випередили суперників за кількістю голосів, то саме вони мають ініціювати переговори щодо створення нового уряду.
До різних сценаріїв, за яких може відбуватися формування коаліції, ми ще повернемося трішки згодом, а зараз хвилинка уваги до переможців. Отже, Демократи шістдесят шість, скорочено Д шістдесят шість. Якщо тебе цікавить, чому саме шістдесят шість, то тут все банально. Це рік заснування цієї прогресивно-ліберальної партії, яка традиційно приваблює міське, заможне, проєвропейське населення Нідерландів. Колись головною ідеєю Д шістдесят шість було пряме обрання прем'єр-міністра та мерів, але цього року акцент змістився на житлову кризу. Як пише Політіко, партія запропонувала, щоб розв'язати проблему браку житла, побудувати нові міста. Серед інших пропозицій – дешева та зелена енергія, яку виробляють у Нідерландах, формування найздоровішого покоління через профілактику хвороб, розвиток зелених міських просторів і покращення освіти. Д шістдесят шість цьогоріч також вийшли за межі традиційних для себе соціально-ліберальних тем і посилили позицію щодо міграції, запропонувавши, щоб бажаючі отримати притулок, подавали відповідну заяву за меж Європи. Завдяки цьому вдалося схилити на свій бік виборців, які були готові проголосувати за праві партії. Політіко також відзначає, що важливим елементом кампанії Д шістдесят шість був нідерландський прапор. Справа у тому, що під час протестів фермерів у дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять третьому роках демонстранти перевернули традиційний червоно-біло-синій прапор Нідерландів догори ногами, синій угорі, червоний унизу. Так вони начебто протестували проти уряду і його зеленого курсу. Праві популістичні сили і собі взялися розмахувати перевернутими прапорами, мовляв, це символ справжнього народу, який нібито потерпає від еліт, мігрантів і Брюсселя. Натомість демократи шістдесят шість активно використовували саме коректний прапор, акцентуючи на тому, що це символ спільної гордості, а не розколу. Таким чином, партія намагалася нейтралізувати прапор як маркер ультраправих і водночас показати, що патріотизм не є монополією правих популістів. Відразу після голосування лідер демократів шістдесят шість Роб Єттен, і про нього ми поговоримо буквально за кілька секунд, так ось, Роб Єттен був доволі обережним у висловлюваннях, жодних гучних святкувань перемоги. Але він також похвалив свою політичну силу і себе, вочевидь, за те, що їм вдалося продемонструвати, як за допомогою позитивних меседжів можна перемагати правих популістів. Гасло кампанії Д шістдесят шість звучало як «Це можливо», і воно дуже нагадує оптимістичний лозунг Барака Обами «Yes, we can».
А тепер про Роба Єттена нарешті. Це, солодашко, саме той момент, коли хлопець, якого ми з тобою могли дивитися у TikTok, тепер може стати прем'єр-міністром, наймолодшим главою уряду, йому тридцять вісім, і першим відкритим геєм на цій посаді за всю історію своєї країни. Демократів шістдесят шість він очолює з дві тисячі двадцять третього року. І загалом у політиці не новачок. Роб Єттен працював міністром енергетики і клімату в останньому уряді Марка Рютте. Колись його називали роботом Єттеном за неприродну манеру відповідати на запитання, але сьогодні все це не має значення. тридцятивосьмирічний ліберальний лідер перед виборами зміг різко підняти свої позиції завдяки переконливим виступам у численних теледебатах та інтерв'ю. Його впізнаваність лише підвищила участь у популярному шоу «Найрозумніша людина». У TikTok він записує відео з лабубом, ліпсинком під трендові звуки та вірусними танцями. А поміж цим добром вирізки з його телевізійних інтерв'ю та драматичні едіти з промов. У дві тисячі двадцять першому році на платформі став вірусним броманс Єттена з іншим нідерландським політиком. І це призвело до того, що він познайомився зі своїм нареченим, аргентинським хокеїстом на траві Ніколасом Кінаном, який виступає за нідерландський клуб «Кляйн Швейцарія». Чоловіки перетнулися у супермаркеті, і Кінан упізнав Єттена з відеопідбірок у TikTok. Так вони й познайомилися, а наступного серпня збираються одружитися. Якщо Роб Єттен стане прем'єр-міністром, то дуже цікаво сформується ситуація із першими парами Нідерландів, адже дружина короля Вілема Олександра, королева консорт Максима, також має аргентинське походження. Але чи стане Єттен прем'єр-міністром? Ймовірно, так. Але завдання сформувати коаліцію у нього не з легких, і політик це добре розуміє. В перших коментарях після оголошення результатів він, зокрема, говорив про те, що ситуація сповнена викликів, адже раніше ще не було такого, щоб за результатами волевиявлення жодна із політичних партій не отримала і тридцяти мандатів. Трішки математики у ранкове допіо. У Нижній палаті парламенту Нідерландів сто п'ятдесят місць, Sebto для формування більшості потрібно щонайменше сімдесят шість місць, а це означає, що до коаліції мають увійти три-чотири партії. Найімовірнішим сценарієм Політіко називає центристську коаліцію. Рахуємо. У демократів шістдесят шість, двадцять шість місць. У цей сценарій логічно вписується Народна партія за свободу і демократію, в якої двадцять два місця. Додаємо вісімнадцять місць християнських демократів. двадцять шість плюс двадцять два плюс вісімнадцять – шістдесят шість. Sebto треба ще десять депутатів, тож знадобиться підтримка ще однієї-двох дрібних партій. Такий сценарій називають найбільш імовірним.
Є ще варіант широкої коаліції, яка би об'єднала конфігурацію з попереднього сценарію та альянс «Зелені партія праці». Разом би вийшло вісімдесят шість місць. Це міцна більшість, але сформувати її буде складно, оскільки «Зелені партія праці» і Народна партія за свободу і демократію вели запеклу кампанію одне проти одного. Є ще варіант, хоч він і малоймовірний, що Демократи шістдесят шість не увійдуть до коаліції. За такого сценарію ініціатива формувати коаліцію мала би перейти до партії «Свободи». Але після літніх вибриків Герта Вілдерса, які призвели до розпаду уряду, більшість партій категорично відмовляються мати з ним справу. Аналітики прогнозують, що формування коаліції буде тривалим і може зайняти кілька тижнів або навіть місяців. Ну що ж, ми слідкуємо. Треба тримати баланс, тому від меду для очей Роба Єттена перейдемо до далеко не настільки приємної картинки у вигляді зустрічі Дональда Трампа та Сі Цзіньпіна. Побачилися ці двоє у четвер на авіабазі у Південній Кореї. До широкої торгівельної угоди лідери США та Китаю не дійшли, але зійшлися на кількох окремих домовленостях, які мають втримати відносини між двома державами стабільними. Зокрема, Сі отримав двадцять відсотків зниження нових тридцятивідсоткових мит, які Трамп наклав на китайські товари. В обмін на це Пекін зобов'язався посилити зусилля, щоб обмежити роль Китаю у фентаніловій кризі в США. Сі також домігся згоди Вашингтона призупинити нове правило, яке суттєво розширило список китайських компаній, що потрапляють під заборону купувати чутливі американські технології. І це велика перемога Китаю. А Трамп натомість запобіг запровадженню нового пакета обмежень, який міг паралізувати цілі галузі, що залежать від китайських рідкоземельних металів. Крім того, Китай збільшить закупівлі американських соєвих бобів та інших сільськогосподарських продуктів, але в обсягах, які все одно менші, ніж це було до торгівельної війни. Обидві сторони зупиняють дію портових зборів, спрямованих проти судноплавних компаній одна одної, та продовжать перемир'я щодо підвищених тарифів. Сі своєю чергою наголосив на тому, наскільки важливою є стабільність у відносинах між Китаєм і Сполученими Штатами, і що Пекін та Вашингтон мають більше співпрацювати у питаннях інфекційних захворювань, штучного інтелекту та незаконної імміграції. Пізніше у соціальних мережах Трамп написав, що зустріч пройшла на дванадцять з десяти і все було справді чудово. З початку його другого президентського терміну це були перші особисті перемовини із лідером Китаю.
Зустріч тривала менше двох годин і, як пише сі ен ен, на папері все виглядає як взаємовигідний компроміс, який тимчасово стабілізує економічні відносини. Але, ймовірно, Пекін отримав у цій ситуації більше. Вашингтон поступився у тарифах і технологічному контролі в обмін на дії, які Китай сам же ініціював раніше як відповідь на американські заходи. Art of the deal. Але, звісно, не всі вигоди забрали собі китайці. Дональд також щось вміє. Навіть після часткового зниження нових тарифів китайські експортери в середньому платитимуть близько п'ятдесят відсотків мит. Крім цього, Пекін, імовірно, пом'якшив свою позицію щодо TikTok, погодившись розглянути продаж американського сегмента компанії ByteDance. До того ж, Китай досі не має доступу до найпотужніших американських чипів, ключового елементу змагання у сфері штучного інтелекту. Головне питання зараз – чи вдасться Сі Трампу втримати перемир'я, якого їм вдалося досягти у четвер, і рухатися до більшої торгівельної угоди. Можливо, а можливо і ні. З Трампом ніколи не знаєш. Це завжди п'ятдесят на п'ятдесят. І ми вже маємо досвід Канади, який свідчить про те, що будь-який компроміс із Трампом може швидко розвалитися. І хоча, здається, обидві сторони зараз прагнуть стабільності, між ними залишається багато невирішених проблем. У розширеній версії ми продовжуємо про Китай, хоча насправді більше все ж про Японію. Одним словом, підписуйся на Patreon чи базу, чи оформлюй спонсорство на Ютубі і слухай історію про McDonald's, покемонів та сплески ненависті.
Йой, цю частину можна послухати лише за підпискою. Доєднуйся до нашого Патреону, бази від Моно чи обирай спонсорство на Ютубі.
У вівторок у бразильському Ріо-де-Жанейро відбувся поліцейський рейд, який уже називають найкривавішим в історії міста. бі бі сі повідомляє про щонайменше сто тридцять двох загиблих. Рейд відбувся у фавелах Алемао та Пеня. Це бідні райони на півночі Ріо, які вже багато років перебувають під контролем злочинних угруповань. Поліція пояснила, що завітала туди, аби затримати ключових членів банди «Червона команда», одного з найвпливовіших наркокартелів Бразилії. Під час рейду, який тривав кілька годин, у фавелах лунали стрілянина та вибухи. Мешканці районів описували побачене як справжню війну, а поліцейські повідомляли, що по них скидали вибухівку з дронів. У середу зранку, після завершення боїв, мешканці фавели Пеня принесли десятки тіл загиблих на головну площу та виклали їх у довгу лінію, щоб показати масштаб трагедії. За повідомленнями бразильських медіа, більшість тіл витягнули з пагорбів, де точилися найжорсткіші сутички.
Свідки кажуть, що поліція поводилася жорстко, а тіла просто вивозили. Багато сімей досі шукають своїх рідних. Губернатор штату Ріо-де-Жанейро Клаудіо Кастру назвав день рейду історичним і подякував офіцерам, які протистояли організованій злочинності. Влада штату стверджує, що рейд готували два місяці і що він став частиною більш масштабної операції проти наркоторгівлі. Щодо загиблих, то спочатку губернатор озвучував цифру п'ятдесят вісім. Але вже наступного дня Офіс громадського захисту, який надає безкоштовну юридичну допомогу малозабезпеченим людям, повідомив про сто тридцять дві жертви. Губернатор визнав, що цифра ще зміниться, адже триває судово-медична експертиза. Водночас він акцентує на тому, що бої відбувалися не в житлових кварталах, а в лісі. Тож, на його думку, мирні люди там не могли опинитися. Відомо, що серед загиблих чотири поліцейські, а серед затриманих є чоловік, якого називають одним із лідерів червоної команди. Президент Бразилії Лула да Сілва, за словами міністра юстиції, був приголомшений масштабом операції і обурений, що федеральний уряд заздалегідь не попередили про рейд. Аналітики ж вважають, що за цим всім не лише боротьба з наркобізнесом. Журналіст Рафаел Суарес у коментарі бі бі сі News Brazil зазначив, що операція стала спробою губернатора Кастру продемонструвати силу перед виборами наступного року. Крім того, рейд провели всього за кілька днів до двох важливих подій у Ріо – саміту Сі сорок, де зберуться мери сотні великих міст світу, та церемонії вручення екологічної премії Earthshot Prize, яку має відвідати принц Вільям. Тож, за словами експертів, таким чином влада прагнула показати, що здатна контролювати місто і протидіяти злочинним мережам. Але є питання, чи повпливає така демонстрація на мешканців фавел, Алемао та Пеня? Чи зможуть вони коли-небудь без страху жити у своїх громадах? Чи безпечніше їм стало після історичного дня?
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Сенат США проголосував за скасування надзвичайного стану, який Дональд Трамп оголосив для запровадження мит на імпорт із Канади. Раніше Трамп підвищив мита на канадські товари до тридцяти п'яти відсотків і назвав це національною надзвичайною ситуацією через нібито слабку боротьбу Канади з потоком фентанілу. Ініціативу сенатора-демократа Тіма Кейна підтримали всі демократи і четверо республіканців – п'ятдесят голосів проти сорока шести. Однак рішення не набуде чинності без схвалення Палати представників, яка заблокувала всі подібні законопроєкти до березня дві тисячі двадцять шостого року. У вівторок Сенат також проголосував за блокування мит на бразильські товари, але і це рішення не набуде чинності.
Французький парламент ухвалив історичний закон, який додає поняття згоди до визначення зґвалтування. Відповідний законопроєкт подали на розгляд парламенту після гучної справи Жизель Пеліко, яку її чоловік роками труїв і дозволяв іншим чоловікам ґвалтувати. Тепер у французькому кримінальному кодексі зґвалтування визначатиметься як будь-який акт без згоди. Згода не може випливати лише з мовчання чи пасивності, а має бути усвідомленою, конкретною, попередньою та такою, що її можна відкликати. Ініціативу підтримали обидві палати парламенту майже одностайно. Тепер закон має підписати президент Макрон. У Карибському басейні пройшов найпотужніший за останні десятиліття шторм ураган Мелісса. Він забрав щонайменше сорок дев'ять життів і спричинив масштабні руйнування. Найбільше постраждали Гаїті, де загинули тридцять людей і ще двадцять зникли безвісти, а також Ямайка, де підтверджено дев'ятнадцять смертей, зокрема десятьох дітей. На Кубі, де евакуювали понад сімсот тисяч людей, жертв не зафіксували, хоча сотні громад залишилися без зв'язку. Збитки в західному Карибському регіоні оцінюють у сорок вісім п'ятдесят два мільярди доларів. На тлі наслідків стихії лідери карибських держав знову закликали розвинені країни компенсувати збитки від кліматичних змін. До речі, десятого листопада у Бразилії стартує щорічний кліматичний саміт, тож, імовірно, скоро у ранковому допіо ми ще поговоримо про компенсацію збитків від кліматичних змін. Почуємося, солодашко! Подкаст «Ранкове допіо» створює Sebto media за фінансової підтримки нашої спільноти. Випуск написала та начитала я, Дарина Заржицька. Моніторингом новин займався Ростислав Онищенко. Літературна редакторка Ангеліна Столітня. Монтаж Анна Винниченко. Дизайнер Марк Мостовий. Аня Ткачук та Дася Гоптар займаються промоцією подкасту в соціальних мережах.
Шукай Sebto в соцмережах, ділися враженнями та розповідай друзям про наші подкасти.